Якщо ти також любиш трішки понадавлювати, а потім феєрично рятувати свою шкіру, тримайся, зараз буде шоу. Я власниця комбінованої, чутливої і дуже схильної до пігментації шкіри і покажу свій догляд. Очистила шкіру ензимною пудрою, гарно відлущує старі завмерлі клітини, при цьому не травмує шкіру. Далі був регенеруючий пілінг, просто вау! Шкіра після нього гладенька, сяюча. А вдалі в хід пішла освітлююча сиворотка. Вона працює над пігментними плямами і робить тон рівним. Потім крем навколо оченяток та денний захисний, ну а на ніч буде нічний. Ці ритуали дуже прості, але роблять шкіру красивою, а тебе привабливою. У мене поєднані три серії: освітлююча, зволожуюча та від пігментації. Але в тебе ж зовсім інша шкіра. Звертайся, поговоримо, підберемо, щоб ти почувалася по-королівськи, натхненно, усміхнено, впевнено і щасливо.